Зацвіла в калині червона калина. Ніби засміялась дівчина, дівчина.
Юрчику, вітаю тебе. А що це ти робиш?
Я збираю калину.
А як же це ти її збираєш? Що це в тебе в пелені?
Та оце ж так і збираю. Зриваю та в пелену складаю.
А як же мама на це відреагує? Ти ж подивися, вона тобі вишила таку гарненьку сорочечку, а ти вирішив її забруднити. Так не годиться. Малята, давайте підкажемо Юрчику, як правильно збирати ягідки. Треба ягідки збирати в якийсь посуд. Чи то буде мисочка, чи то буде чашечка. Зрозуміли? Юрчику, ось у мене є тарілочка. Давай ми складемо твої ягідки на тарілочку, і твоя сорочка буде чиста. Так. Ось як ми складаємо ягідки на тарілочку. Давай поправимо тобі сорочку, і ти у нас будеш гарненьким хлопчиком.
Ой, як гарно ягідки лежать на тарілочці. Тепер я знаю, як треба збирати ягідки. А ви, малята, запам'ятали? І я запам'ятав. До нових зустрічей, тітко Ірина, дякую вам. Ви мене завжди чомусь навчаєте. До побачення, Юрчику. До нових зустрічей, малята.